Агроспільнота, привіт! Працюємо сьогодні по соняшнику. По соняшнику. Дискуємо. 6-метровий SWIFTERDISC XO модифікації з переднім трашкатором катком. Ось дивіться, палка мені по груди соняшника. Трактор New Holland T7060. Земля аж двихтить. Соняшник учора господарство зібрало. Бачимо, у нас ще стебло навіть зеленувате є. Каток його ефективно подрібнив. Ось бачимо, у нас така фракція є. Так, де в мене лінійка? Лінійка. Дивимося. Ось фракція об'єктивно там до 15 сантиметрів. Ось якщо взяти ось оцей кусочок стебла, то бачимо, ось тут у нас ось в цьому місці був зріз ножом. Відповідно, у нас стебло, ось дивіться, тут. Бачимо, у нас стебло розрізане. Відповідно, мінералізація буде проходити краще. Тут стебло, бачимо, у нас розрізане. Тут стебло ось де палець в мене, розрізане. Мінералізація буде проводитися краще. Питання в тому, чому, якби ми бачимо, воно у нас ось де стебло, да? Ось де стебло у нас воно подрібнено, пошкоджений стовбур. Тут подивимося, стовбур теж пошкоджений, да? Відповідно, створені у нас всі умови для кращої і якісної мінералізації. Також дуже важливо те, що стебло соняшника за період своєї вегетації, ті добрива, які ви давали при посіві, вони 100% абсорбуються рослиною. І в стеблі, ну, книжка там пише 50-70% виноситься стеблом і кошиком. Да? То відповідно, чим якісніше ми його заробимо, тим якісніше воно у нас нагодує біоту, так би мовити, і повернеться в ґрунт. Так, ну і подивимося зараз найголовніше. Найголовніше, найцікавіше якість роботи дискатора. Так, як ми рукою беремо.
І копаємо. І дивимося. Зібралися в нас руйнівники шиферності міфів. Так, дивимося. Так, тут у нас, ну, дивіться, яка маса у нас в землі схована соняшника. Це для тих скептиків, які говорять, що після беднарівського дискатора у нас залишається шиферність. Я вам так скажу. Будь-який дискатор правильно налаштований шиферності апріорі не може залишати. Апріорі. Тим більше новий, коли диски нові, не стерті. Просто в кожного дискатора є свій регламент. Для прикладу, там, якщо ми візьмемо 520 диск на Swifter диску Беднару, то він може якісно працювати до 480 до 470 мм. Ну, завод навіть пише в рекомендаціях до 460. З досвіду скажу, що в Харківській області є дискатор, який працював 9,5 тисяч гектар, і диски ще не міняли. Є фотографії, можу вам показати. І якісно працює даний агрегат. Тобто дивимося ось де у нас. Хто